Ось такий березовий сік з лимоном та апельсином. Зробила дірочку у березі і одразу сок лється. Так ми трубочку вставили. Тепер просто бутилку. І все так ми набираємо березовий сік і потім будемо з нього робити напій. Ось, бачите, вже тече. Така установка. Тут я стерилізую баночки. Насить ось так. <laughs> По 20 хвилин одну баночку. Мало купу банок березового соку, тому будемо сьогодні закривати вже. Баночки ще стерилізуються. Ми ставимо кип'ятитися наш сік. Ось таку каструльку. І всі готові баночки я вже поставила на дошку. Порізала лимончик, апельсинчик, сахар і достала лимонну кислоту. Зараз будемо наповнювати баночки. В баночку я насипаю 100 грам сахара, цукру. Додаємо 3 шматочки апельсину, 2 шматочки лимону і додаємо десь 1/3 ложечку лимонної кислоти. Багато не хочу, щоб не був кислий. І так у кожну баночку. Березовий сік вже закипів, і ми тепер наливаємо потрошку в баночки. Трошку наливаємо, щоб наша баночка не тріснула. Накриваємо тепер кришечкою і закатуємо, як звичайно. І все. Наш сік готовий. Ось такі три баночки у нас вийшли березового соку з апельсинами та лимонами. Куштуйте, це дуже смачно і до нових зустрічей. Па-па!